Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Велике вам дякую за підтримку. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Дирекція з проведення Кубку України затвердила розклад матчів однієї другої фіналу турніру сезону 2024-25. Обидва півфінали Кубка України пройдуть 23 квітня. Матч Буковина Динамо попередньо відбудеться на стадіоні Україна у Львові. Час початку зустрічі 16:00. О 18:00 на стадіоні в Житомирі Полісся прийматиме Шахтар. Матч розпочнеться о 18:00. На цьому ж стадіоні відбудеться фінал турніру 14 травня. А зараз я хочу порекомендувати вам наш телеграм-канал із щоденним розкладом усіх топових трансляцій європейського футболу. Обов'язково підпишіться і дивіться усі трансляції матчів разом з нами. Посилання знайдете під відео. КДК УАФ ухвалив рішення щодо матчу 21-го туру чемпіонату України U-19 «Динамо Зоря», який мав відбутися 10 березня. Луганському клубу зараховано технічну поразку з рахунком 0-3 за недотримання регламентних норм щодо необхідної для початку матчу кількості футболістів. Луганці приїхали на цю зустріч, маючи у складі 5 гравців. Вони пояснили це епідемією грипу. Клуб заявив, що просив перенести гру, але їм не пішли на зустріч. Водночас «Динамо» зараховано технічну перемогу з рахунком 3-0. Завдяки цьому команда обійшла «Шахтар» та вийшла на перше місце у турнірній таблиці. За 7 турів до завершення сезону у киян тепер 62 очки, а у гірників 61 бал. Матч 24-го туру УПЛ між Інгульцем і Карпатами відбудеться на стадіоні Ніка в Олександрії. Про це повідомив клуб із Петрового. Зустріч відбудеться у найближчий понеділок, 14 квітня. Початок о 15:30. Нагадаємо, стадіон «Інгулець Арена» не отримав атестації від Української асоціації футболу для проведення матчів УПЛ. Півзахисник «Динамо» Андрій Ярмоленко став автором 400-го голу поточного сезону УПЛ. Гол Ярмоленка у ворота лівого берега став для нього 111-м в елітному дивізіоні та дозволив ще на один крок наблизитися до найкращих бомбардирів УПЛ за всю історію. На першому місці зараз Максим Шацьких – 124 м'ячі. Друга позиція за Сергієм Ребровим – 123. Третя сходинка Євген Селезньов – 117. Та четвірку лідерів замикає Андрій Ярмоленко – 111.
Поєдинок 23-го туру УПЛ проти Чорноморця став 100-м у кар'єрі захисника ЛНЗ Іллі Путрі в елітному дивізіоні. У складі ЛНЗ Путря провів 23 матчі, за Маріуполь 12 та за Чорноморець 65. На його рахунку 9 голів в УПЛ. Ілля дебютував на топ-рівні 17 березня 2019 року у складі Маріуполя у гостьовому матчі проти Карпат. Той поєдинок завершився нічиєю 1-1. 70 матчів Руслана Ротаня на чолі Олександрії в УПЛ. Гра 23-го туру УПЛ проти Кривбасу стала ювілейною для наставника. Це його 70-й матч біля керма Олександрії в еліті українського футболу. Його статистика за цей час наступна: 27 перемог, 26 нічиїх, 17 поразок та різниця м'ячів 84-71. Матч проти Олександрії став 300-м у кар'єрі наставника Кривбасу Юрія Вернидуба в УПЛ. Із них 219 поєдинків він провів на чолі «Зорі», ще 81 у статусі головного тренера криворіжців. Загалом його команди здобули 129 перемог, 75 разів завершили в нічию та 96 програли. Різниця м'ячів 408-343. Свою дебютну гру у якості головного тренера Юрій Вернидуб провів 3 грудня 2011 року. Тоді «Зоря» на власному полі поступилася Оболоні з рахунком 1-2. Вернидуб став п'ятим тренером в історії чемпіонату України, якому підкорилася позначка у 300 матчів. Лідирує у цьому списку Мирон Маркевич – 622 гри. Колишній генеральний директор «Руха» Ігор Дедишин призначений технічним директором Української асоціації футболу. 48-річний українець вже розпочав виконання своїх безпосередніх обов'язків. З 2002 року фахівець працював на різних керівних посадах в Карпатах, а з серпня 2009 до липня 2015 року був генеральним директором клубу. У 2016-2017 роках працював генеральним директором Вереса та словенського Целлє. З початку 2018 року опікувався будівництвом Академії футболу «Руха», а 24 липня 2019 року став генеральним директором львівського клубу. Портал Трансфермаркт опублікував рейтинг найдорожчих воротарів світу. Перше місце розділив Грегор Кобель з Дортмундської Борусії та Давід Рая з Арсенала. Також у списку присутній український воротар Бенфіки Анатолій Трубін, який розділив 10-12 місця. Форвард Байера Ю-19 Артем Степанов відзначився дублем у матчі молодіжної ліги Німеччини проти Айнтрахта Ю-19. 17-річний українець на 81-й хвилині зробив рахунок 2-1. Вже на 83-й хвилині нападник оформив дубль, встановивши остаточний рахунок зустрічі. Це 19-й та 20-й забиті м'ячі футболіста у 21 матчі сезону молодіжної ліги Німеччини. Також на його рахунку один асист.
Шахтар повідомив про травму голкіпера Дмитра Різника та терміни відновлення захисника Юхима Коноплі. Прес-служба гірників зазначає, що Різник отримав травму та пропустить 2 тижні. Про характер пошкодження не повідомляється. Нагадаємо, що Дмитро відіграв увесь матч на вихідних проти Вереса. Своєю чергою Юхим Конопля повернеться до тренувань у загальній групі за тиждень. Нагадаємо, що Конопля травмувався у складі збірної України у рамках першого матчу плей-офф Ліги націй з Бельгією. Наполі розглядає можливість трансферу вінгера Шахтаря Кевіна, повідомляє Аеронаполі Іт. Спортивний клуб Джованні Манна додав 22-річного бразильця у список для підсилення команди влітку 2025 року. Наполі почав слідкувати за Кевіном у той момент, коли Шахтар придбав його у Палмейраса в січні 2024 року. Неаполітанці вважають, що зможуть підписати Кевіна менше ніж за 50 мільйонів євро. Цього сезону Кевін забив 6 голів та віддав 3 асисти у 26 матчах на клубному рівні. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський поділився інформацією про те, чому Кривбас не продав взимку нападника Даніеля Сосу. Цитата: «Ми розуміємо, чому це відбувається, тому що легіонери все ж таки вбачають у Кривбасі певний трамплін. Їх не зможуть якось прикувати наручниками до перил цього трампліну. Тобто їм обіцяють, що ви тут якось розкриєтеся, потім ми вас відпустимо. З того, що я знаю, зараз на Сосу було кілька пропозицій. Одна була з Азербайджану, потім була пропозиція з Казахстану. І казахський клуб запросив за Сосу, з того, що мені сказали, до 50 тисяч доларів. Але Кривбас хоче за гравця значно більше», сказав Співаковський. Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко з великою долею ймовірності зможе змінити клубну прописку вже влітку. Штутгарт продовжує проявляти зацікавленість у півзахиснику київського клубу Миколі Шапаренку, повідомляє Sky Sport. 26-річний гравець вже перебуває на стадії ранніх переговорів із німецьким клубом. За інформацією джерела, перехід Шапаренка в Штутгарт є дуже високою. Його сильні сторони – це відмінне просування м'яча, техніка та здатність бачити поле. Шапаренко стане потенційною заміною для Енцо Мійо. Очікується, що вартість футболіста цього літа складе близько 10 мільйонів євро. Зараз між клубами просуваються перемовини. Шапаренко у поточному сезоні провів 26 матчів за «Динамо», забив 4 голи та зробив 9 асистів. Керівництво лондонського Челсі висловилося щодо українського вінгера Михайла Мудрика. Стосовно проваленої допінг-проби форварда ще не ухвалено рішення антидопінговими органами. Попри все, в Челсі вже вирішили долю українця, повідомляє портал The Sun.
За інформацією джерела, Мудрик через тимчасове відсторонення більше не входить у плани клубу на наступний сезон. При цьому у Михайла чинний контракт із синіми до 30 червня 2031 року. Наразі Челсі вже почало шукати альтернативу 24-річному українцю. Зазначимо, що у випадку, якщо Мудрик не доведе, що прийняв заборонений препарат випадково, то отримає 4 роки дискваліфікації. Якщо ж адвокати Михайла доведуть, що футболіст не планував приймати препарат, то відсторонення зменшиться до 2 років.